Это главный военный мессенджер. Конечно. Что тут скрывать?
І справді очевидно, чого тільки вартий випад російського пропагандиста кілька тижнів тому.
Буквально вчора ми наводили «Іскандери» через Телеграм.
Буквально вчера мы наводили «Искандеры» по телеграмму.
Артилерія наша наводиться через Телеграм.
Артиллерия наша наводится по телеграмму, авиация наша наводится по телеграмму.
Авіація наша наводиться через Телеграм.
От тільки якщо пару тижнів тому у студіях Кремля чубилося, чи варто стелити пельки російським блогерам у Телеграмі, то тепер нервують через арешт засновника месенджера Павла Дурова у Франції.
По суті, затримали керівника зв'язку ВС РФ.
Дуже багато інформації тече закритими чатами і не тільки. І всі військові знають це не гірше мене.
І знають не тільки вони. За час повномасштабної війни Телеграм став незамінним інструментом не лише пропаганди, але й для координації російської армії та спецслужб.
Російські військові регулярно, тобто, планують там навіть операції використанням цього месенджера. Плюс російська розвідка його використовує для створення безпосередньо ботів, плюс для вербовки людей на виконання різних задач у дуже різних країнах, в тому числі у Франції.
І масовим явище стало недаремно. Перша причина – це безальтернативність, адже більшість соцмереж та месенджерів вважається екстремістськими. Інше ж росіяни справді вірили у безпечність Телеграму.
У них реально проблеми були із зв'язком, із раціями. Ну, аналоговий зв'язок взагалі фактично не використовується. А цифровий зв'язок наші перехоплювали, взламували. Тому вони, як правило, вважали, що закриті телеграм-канали – це найкраще для комунікації, тому що, ну, по-перше, так просто зламати телеграм справді важко, якщо ти не маєш кодів.
Через це месенджером зацікавилися і правоохоронці у Європі, адже використовує його вже понад 950 мільйонів людей з різних країн.
Телеграм з роками перетворився на такий собі рай для кіберзлочинців і просто для злочинців, які можуть в ньому робити буквально все, тобто практично все, без якихось виключень.
Адже контролювати зміст чатів неможливо, а запити на інформацію силових структур тієї ж Франції та інших Телеграм, за словами експерта, просто ігнорував, що і є одним із пунктів, які закидають Дурову.
От у Франції виявили групу, фактично терористичну групу, де близько 5 тисяч чоловік на території франкофонії, це Франція, Бельгія, частина Швейцарії і Ліхтенштейн. От на цій території 5 тисяч чоловік об'єднані були в групу, в якій обговорювалося питання, який ніж краще брати для терористичних актів.
Тож Телеграм перетворився на такий собі даркнет, який використовують як росіяни у війні, так і криміналітет по всьому світу. Тож саме росіяни найбільш занепокоєні можливим зливом інформації або ж здобуттям контролю над месенджером. Адже перелякалися не лише користувачі, але й посадовці – від МЗС до геть непублічних структур.
Навіть заява Наришкіна, який очолює там зовнішню розвідку російську, про те, що, мовляв, Дуров точно не зіллє нічого.
Фактично воно підтверджує те, що є що зливати. І це означає, що занепокоєння суттєве в Росії.
На роздуми наштовхує і нещирість самого Дурова, яку підтвердив злив інформації про перетин кордону росіян.
За легендою, Дуров виїхав з Росії 2014 року і більше туди не повертався. Але з цього зливу можна зробити висновок, що після цього він спокійно десятки разів в'їжджав і виїжджав на територію Росії і виїжджав звідти як літаком, так і автомобілем, і принаймні до 2021 року він спокійно це робив.
Хоча і чому прилетів у Францію, знаючи, що проти нього є провадження, теж невідомо, як і те, що буде далі. Якщо кодами шифрування таки заволодіють іноземні розвідки, це може бути болючим ударом і для росіян. Тим часом в Україні Телеграм функціонує і далі. Утім, у Центрі протидії дезінформації зазначають, що краще сприймати його як медійний продукт, надаючи перевагу перевіреним ресурсам і вимикаючи геолокацію. А от використовувати його для листування або пересилання документів точно не варто. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.